Привіт, друзі! Норвегія передасть для України 10 додаткових пускових установок зенітно-ракетного комплексу NASAMS та 4 пункти управління. Про це повідомляє офіційний сайт норвезького уряду. Чиновники у Норвегії звернулися до парламенту по дозвіл на купівлю ЗРК NASAMS у виробника компанії Kongsberg, яка спеціалізується на виготовленні військової техніки та систем для космічної галузі. На ці потреби планують витратити майже 3,5 мільярди норвезьких крон, або ж якщо перевести у долари, це буде 330 мільйонів. Норвезька система NASAMS рятує життя українців і запобігає руйнуванню будівель та інфраструктури. Російські ракетні та безпілотні атаки масштабні та жорстокі, тому протиповітряна оборона є абсолютно вирішальною для України, зауважив міністр оборони Норвегії Бьорн Арільд Грам. В основі норвезького зенітно-ракетного комплексу NASAMS лежить американська ракета повітря-повітря AIM-120 AMRAAM, яка є основним видом озброєння для всіх винищувачів країн-членів НАТО. Норвежці адаптували її до запуску з землі, додавши радар та пункт управління. Детальніше про комплекс NASAMS, технічні характеристики та яким чином він допоможе у боротьбі із рашизмом, розповім у цьому відео. А для початку хочу нагадати, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Розвиваємо українськомовний YouTube разом. Пересувний зенітно-ракетний комплекс NASAMS середньої дальності призначений для ураження повітряних цілей на малих та середніх висотах у будь-яких погодних умовах. Прийнятий на озброєння військово-повітряних сил Норвегії у 1994 році для заміни комплексів «Хоук», NASAMS перевищує їх за бойовими можливостями, а саме здатний одночасно супроводжувати та вражати більшу кількість цілей, зменшено час на переведення комплексу з похідного положення в бойове. При цьому кількість обслуговуючого персоналу зменшена в 4 рази. NASAMS має більшу ступінь уніфікації обладнання та можливість поєднання з іншими системами. До складу комплексу входять пускова установка на базі шасі автомобіля підвищеної прохідності «Сканія», ракети «Амрам» класу повітря-повітря, розміщені в 6 транспортно-пускових контейнерах, та багатофункціональна станція радіолокації. Ракети мають хрестоподібне крило невеликої площі, що забезпечує досить хорошу маневреність навіть при невисоких швидкостях польоту. Пуск ракет відбувається при фіксованому куті у 30 градусів. Захоплення цілі радіолокаційною головкою самонаведення комплексу NASAMS відбувається на дистанції до 20 км, після чого відбувається її активне самонаведення. Ракета оснащена уламково-фугасною бойовою частиною спрямованої дії, підрив якої здійснюється активним радіолокаційним або контактним підривником. У похідному положенні транспортно-пускові контейнери із ЗРК розташовані горизонтально. Для підвищення живучості комплексу передбачається роззосередження пускової установки від позицій пункту управління та РЛС на відстані до 25 км.
При цьому зв'язок із установками може бути організовано кабельною, волоконно-оптичною або цифровою лінією зв'язку. Комунікаційне обладнання забезпечує високошвидкісний обмін, кодування та декодування трафіку між вузлами мережі. Багатофункціональна станція радіолокації забезпечує виявлення, розпізнавання і одночасний супровід до 60 повітряних цілей, а також наведення на обрані з них до трьох керованих ракет. Час розгортання радіолокаційної станції та її підготовка до роботи займає 10 хвилин. Усе обладнання станції встановлюється на причепі, що буксирується. Детальна інформація про напрям руху, швидкість і висоту будь-якої цілі може бути отримана оператором та відображена на екрані. Збройні сили України показали відео із роботою комплексу протиповітряної оборони NASAMS. Основна тактична одиниця зенітно-ракетного комплексу NASAMS – батарея. До її складу входять три вогневі взводи, загальний комплект 54 ракети, об'єднаних у інформаційну мережу таким чином, що кожна з трьох радіолокаційних станцій здатна замінити всі інші.
Командний пункт батареї розміщується на одному з пунктів управління вогнем і може отримувати цілевказання від вищого штабу та видавати дані про повітряну обстановку на пункти управління вогнем. Причому всі 54 ракети можуть бути випущені по різних цілях протягом 12 секунд. Декілька систем NASAMS використовували для охорони повітряного простору навколо Білого дому та для охорони повітряного простору над містом Вашингтон під час інавгурації президента США у 2005 році. Технічні характеристики комплексу протиповітряної оборони NASAMS. Дальність ураження цілі складає від 2,5 до 40 км. Висота ураження цілі від 30 метрів до 16 км. Час реагування 10 секунд. Час розгортання комплексу і приведення його у бойову готовність становить 12 хвилин, час згортання 3 хвилини. Вага однієї ракети ЗРК NASAMS складає майже 151 кг, вага бойової частини 22 кг. Довжина ракети 3 метри 60 см, а діаметр 18 см. Швидкість ракети 3670 км на годину. Штатний радар цього зенітно-ракетного комплексу забезпечує огляд повітряного простору на відстані до 75 км, а по висоті на 40 км. Вперше комплекс протиповітряної оборони NASAMS з'явився на території України у жовтні і почав виконувати свої завдання у листопаді 2022 року. Сполучені Штати Америки передали тоді дві установки ЗРК для захисту українського неба від численних ворожих атак. Координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки США Джон Кірбі раніше заявляв, що Білий дім має намір поставити Україні загалом 8 таких систем у рамках ініціативи щодо забезпечення безпеки нашої держави. А вже у листопаді 2023 року передала Україні пускові установки для зенітного ракетного комплексу NASAMS Литва. Про це повідомило Міністерство оборони Балтійської країни в одній із соціальних мереж. Ще одне постачання із Литви досягло української землі. Пускові установки ракет NASAMS вже на місці, йдеться у дописі. У литовському оборонному відомстві додали, що в Україну доставлені також позашляховики для екіпажу та необхідне обладнання для NASAMS. Окрім України, Норвегії та США, зенітно-ракетні комплекси NASAMS обороняють небо таких країн, як Іспанія, Нідерланди, Фінляндія, Чилі, Австралія, Індонезія, Литва та Угорщина. Литва ще у 2016 році підписала з Норвегією угоду про придбання пускових установок комплексів NASAMS та ракет до них. А вже у червні 2020 року Збройні сили Литви отримали зенітно-ракетні комплекси NASAMS від Норвегії. Вартість угоди оцінюється у 100 мільйонів євро.
У березні 2019 року міністр оборони Австралії Крістофер Пайн сказав, що буде запущене місцеве збирання комплексу NASAMS третього покоління. Вартість проєкту становить 2,5 мільярди австралійських доларів. У 2020 році дві батареї NASAMS другого покоління були доставлені і стали на службу Збройних сил Індонезії. Нідерланди придбали у 2006 році дві батареї ЗРК NASAMS, кожна з яких складається з одного центру керування вогнем, одного радару і трьох пускових установок. Фінляндія вирішила купити для власних збройних сил комплекс протиповітряної оборони NASAMS у 2009 році. Кількість замовлених одиниць не зазначається. Іспанія придбала 4 пускові установки ЗРК NASAMS та ракети до них у 2003 році. Контракт про закупівлю комплексів NASAMS між Чилі та Норвегією було підписано у лютому 2011 року. 19 листопада 2020 року стало відомо, що Угорщина підписала угоду на закупівлю зенітних ракетних комплексів NASAMS у норвезької компанії Kongsberg. Вартість замовлення складає близько 1 мільярда доларів. Згідно з угодою, нові системи мали прибути на територію Угорщини у 2023 році і замінити застарілі радянські ЗРК «Куб», які експлуатуються з 1976 року. Враховуючи те, що на даний момент єдиною неадекватною країною у Європі, яка нападає на своїх сусідів, вбиває людей та привласнює чужі території, є Росія, а прем'єр-міністр Угорщини Орбан у дружніх стосунках із так званим президентом цієї недокраїни, дивним чином виглядає витрачання 1 мільярда доларів угорською владою на підсилення власної протиповітряної оборони. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо!